Американська компанія L3Harris розкрила та показала свою нову розробку у ніші, яка стала мегапопулярною останнім часом, а саме мініатюрні крилаті ракети або ракето-дрони. Виріб отримав назву Red Wolf. Однією з головних переваг у L3Harris називають те, що ця сама ракета має високий рівень технічної зрілості та здійснила вже 40 польотів. І низькобюджетний далекобійний боєприпас, який здатний уражати цілі на дальності 200 морських миль, тобто 370 кілометрів, під час польоту на малих висотах. Водночас Red Wolf може знаходитись у повітрі понад 60 хвилин та, як зазначено, має високу дозвукову швидкість. Тобто при висотному польоті мова вочевидь буде йти про дальність у 700-800 кілометрів. Якщо, звісно, це досягається не шляхом економії на вазі бойової частини. Щодо бойової частини, то вона не розкрита. Лише уточнено, що модульний носовий відсік дозволяє використовувати до 300 кубічних дюймів об'єму для кінетичного та некінетичного корисного навантаження. А це означає, що об'єм цього відсіку в метричній системі 4,9 літра. Тобто, прямо кажучи, велику бойову частину туди не встановити. І, скоріш за все, мова йде про вагу бойової частини до 10 кг. Уточнення щодо корисного об'єму пов'язані з тим, що окрім Red Wolf є ще Green Wolf, який абсолютно такий самий за можливостями, але замість бойової частини несе блок РЕБ. Їх використання передбачається у так званій вовчій зграї, коли одні ракети будуть прокладати шлях для інших, обмінюватись інформацією щодо перешкод, загроз та самих цілей. Доволі важливим є те, що Red Wolf, як і Green Wolf, може запускатися з різних пускових, не лише повітряних платформ, а також морських та наземних. У L3Harris проілюстрували можливість запуску своєї ракети з ударних дронів типу MQ-9 Reaper, вертольотів Black Hawk та AH-1Z, конвертоплану MV-75, V-280, кораблів HIMARS та легких штурмовиків OA-1K Skyraider 2. А от щодо атаки кораблів, то тут якраз і виникають питання реальних можливостей ефективного враження виробом із доволі мініатюрною бойовою частиною. Сама ракета зроблена за схемою низькоплан із нижнім та верхнім вертикальними стабілізаторами. Але варто зазначити, що L3Harris своєю заявкою щодо Red Wolf вступили в конкуренцію з доволі потужними гравцями на ринку лише самих США, бо є Jackal від Northrop Grumman із бойовою частиною на 4,5 кг, в розробці якої також зроблено ставку на тактику вовчої зграї. Окрім того, є ще CMMT від Lockheed Martin. І на фоні таких в лапках потужних бойових частин вже пропозиція Anduril з Barracuda, які так само є дешевими далекобійними мініатюрними крилатими ракетами із 16 кілограмами бойової частини, виглядають цікавішими.